Зараз ми перебуваємо на святкових зимових пригодах. Вони здійснені не тільки для юних журналістів, а й для дітей, які приїхали до нас з небезпечних регіонах нашої країни. Що ж, тепер я розкажу, що ж тут буде відбуватися. Майстер-клас із розпису імбирного печива, аквагрим та татуювання з блискіток. Також буде у нас солодкий стіл, знайомство зі Святим Миколаєм.
Святий Миколай, ми дуже віримо в дива. А яке ваше найкраще диво?
Ну, перш за все, коли я був ще молодий, в тринадцятому сторіччі, як вам розповідали, я міг лікувати людей, допомагав, як я міг. Тоді, коли я став святим, напевне, моє найкраще диво – це те, що мені дозволили один раз на рік дуже швидко побувати у де я тільки схочу, по всьому всесвіті і всіх поздоровити зі святами, побачити, як люди живуть, подарувати щастя і посмішки.
Наша сім'я приїхала з Маріуполя. Ми приїхали до Вінниці. Ми познайомилися з організаторами Марго, і вона нас запросила, нашу, мене та моїх діточок, на це свято.
А як вам сьогодні захід сподобався?
Так, ми ще не до кінця, звичайно, додивилися, але малечі дуже подобається, вони граються, вони активні, вони посміхаються.
Метою заходу було подарувати дітям свято, відволікти їх від поганих новин та подарувати їм гарні емоції. Були діти з Харкова, з Маріуполя, з Херсону, з Запоріжжя.
З якого ти міста до нас приїхав?
Я приїхав до вас з Маріуполя.
Е, тобі тут сподобається чи ні?
Ну, звичайно, мені тут дуже подобається. Вінниця дуже красиве місто.
У час новорічно-різдвяних свят всі вірять в дива, особливо коли в Україні війна. Тому сьогодні ми Святому Миколаю загадали основне бажання.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Святослав.
З якого міста ти приїхав?
З Маріуполю.
Ти чому так вдягнувся? Хто ти?
Я Гринч.
Сьогодні діти отримали масу позитивних емоцій. І ми сьогодні малювали печиво, гралися з Святим Миколаєм, нас фотографували, з нами гралися, нам роздавали подарунки.
Мені найбільше сподобалася паперова вечірка. Всі вірять в дива, і сьогодні ми теж побували в казці. Чи подобається вам цей фестиваль?
Чудовий, чудовий феєричний дія зараз проходить. Я взагалі-то, мабуть, перший раз на такому заході з дітками. Все класно організовано, незважаючи на те, що діти різного віку, але всі розваги підібрані так, щоб було зручно і як дорослим діткам, і так само, як і самим маленьким.
Що вам найбільше сподобалося?
Мені тут сподобалося е, майстер-класи всякі.
Що вам подарував Святий Миколай?
Мені е, подарував він набор юного хіміка.
А мені утку Аламфафан.
Ви вірите в Святого Миколая? Ви знаєте, хто був цей чоловік?
Ну, я дуже поважаю його працю і те, що він зробив для дітей. Тобто це реальна людина, яка своїми діями на землі зробила дуже багато для дітей, і тому йому присвятили цей казковий образ.
А яка мета була сьогоднішнього заходу?
Ну, саме головна мета – це зробити свято для дітей. Для дітей, які чекали на це свято, звісно, і для дітей, які приїхали до Вінниці через війну. Ми хотіли їх відволікти і щоб вони поринули в казку.
А ви знаєте, з яких регіонів сьогодні приїхали діти?
На цьому святі, це взагалі свято, воно триває, і цей фестиваль, він триває вже майже півроку, заходи в межах проекту «Добре серце». І е, тут є багато діток з міста Маріуполь, з міста Харків, Слов'янськ, е, з Донецька е, навіть дітки були, які до нас завітали, з Миколаєва.
Хто допоміг організувати цей захід?
Хочу подякувати Міжнародному фонду «Нова Україна», також фонду об'єднання волонтерів Вінниччини, фонду Людмили Станіславенко і громадській організації «Майстерня добрих справ Берегиня». Ну і, звісно, торгівельний центр «Анастасія» надав таке чудове приміщення і теж допоміг організувати. Дякую.